Це скарб.
Це, це справжній скарб.
Особовий склад після виконання завдання, там у них ротація два-три дні в місцях несення служби, там де підрозділ базується, в них не завжди є умови для е, якісного приведення себе, так скажемо, до нормального бою. Помитися, постиратися, це підіймає дух воїна.
Гарним, чистеньким.
Да.
І
У нас один, один такий, да, один комплекс, це який ми отримали в сімнадцятому році, це буде другий.
один комплекс.
За добу наш комплекс там пропускав порядка ста п'ятдесяти осіб. Ну, тобто це пів батальйона якби може спокійно собі приймати душ.
Для десантно-штурмових військ то це є саме краще, тому ми виконуємо завдання в польових умовах.
Бажаю здоров'я.
Начальник озброєння, майор лейтенант Сергій.
Дуже приємно.
Це біля служби.
Вітаю. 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 У нас сьогодні дуже важлива місія. Передаємо самий дефіцитний товар. Це банні комплекси. Йому сьогодні ранком дали сімдесят дев'ятці Мар'їнці і вісімдесят перший. Десантники у нас попереду. Ви вже бачили, маєте досвід експлуатації?
Да, бачили, нам тільки що провели маленьку екскурсію по даному виду.
Ну круто, подобається.
Да, подобається.
У нас, в принципі, заїжджає взвод, у нас е, взвод за півгодини, помилися, все, так що це вже з урахуванням досвіду піврічного. І ми це поставили на поток, і зараз виготовляємо дві в місяць, а будемо виготовляти чотири. Так що, спасибі.
Ну, це краще, ніж вологі серветки.
Це точно.